Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Всім привіт! З вами ведуча Yaryna Kvitka та програма «Двоколісні хроніки». Нагадую, ми з Володимиром їдемо, як і раніше, на велосипедах вже шостою країною нашого маршруту від України до Австралії. Крутимо педалі у пошуках культури, цінностей та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Країна, де ми зараз інтенсивно крутимо педалі, як і будь-яка інша, має свої плюси та мінуси. З них і розпочнемо сьогоднішню програму. Отож, найбільшим плюсом цієї мусульманської країни є гостинні люди, які завжди нас запрошують до хати переночувати та завжди годують, куди б ми не потрапили. Навіть коли нам довелося кілька ночей ночувати в Червоному Хресті, установи якого часто трапляються на крупних автошляхах, то й там персонал щедро нас частував. Також в цій країні неодноразово на базарах і навіть в магазинах нам просто дарували ті чи інші продукти, а чай тут наливають просто всюди, де б ви не зупинилися хоч на хвилину. Ще одним чудовим плюсом цієї країни є автентичність, в першу чергу в побуті. Мешканці цієї країни, як і сотні років тому, сплять, сидять та все роблять на підлозі, встеленій килимами. В них майже повністю відсутні такі звичні для нас меблі, як стіл, стільці, ліжка, шафи. Натомість в оселях можна часто побачити ткацький станок, на якому і виготовляють надзвичайно красиві килими ручної роботи, що ними потім встелюють хату. Абсолютно традиційним способом часто ще й досі у глиняних печах вони випікають хліб, неважливо, у великому місті чи в селі. Сільська архітектура ззовні теж зберегла всі автентичні ознаки і є майже незмінною протягом багатьох століть. Великим плюсом у житті мешканців цієї країни є відсутність алкоголю. Тут він заборонений законом та релігією, проте багато молодих людей вважають це великим недоліком. Не відаючи про справжні проблеми, пов'язані з алкоголем, вони лише вважають, що міцні напої – це дуже круто та весело. Ця країна надзвичайно красива, місцями з просто таки фантастичними краєвидами. Тут багато гір і два моря – на півночі та на півдні країни. Також, подорожуючи тут на велосипедах 2 місяці, ми в різних частинах цього краю побували в 4 порах року. Від досить суворої зими на півночі до квітучого літа на півдні.
Кухня має в цій країні і плюси, і мінуси. Плюси – багато фруктів та овочів, досить дешево, смачні солодощі, багато зелені, надзвичайно смачні йогурти. Мінус місцевої кухні – вона доволі одноманітна. Тут щодня їдять рис та баранину, іноді по кілька разів на день, що, чесно кажучи, набридає. Нам часто не вистачало вареників, борщу, млинців та сирничків. Також тут немає гречки, кукурудзяної, пшеничної та ячмінної круп. Супи тут їдять не щодня, і вони теж досить дивні на смак. Крім того, на жаль, в цій країні стають все більш популярними заклади фастфуду. Часто, потрапляючи на ночівлю до людей, нас, як почесних гостей, водили в піцерію, аби пригостити чимось особливим. Наступним великим недоліком цієї країни, на нашу думку, є хаос на дорогах, особливо у містах. Іноді складалося враження, що водії та пішоходи просто не здогадуються про існування правил дорожнього руху. Також тут є проблемним питання інтернету та зв'язку зі світом. У нас були періоди, коли ми тижнями не мали можливості відправити електронного листа рідним. Всі соціальні мережі тут поза законом. Хоч це не заважає громадянам користуватися ними, просто інсталювавши на комп'ютер спеціальний антиблокувальник. Зателефонувати в Україну чи будь-куди з цієї країни взагалі неможливо. Телефонний зв'язок зі світом тут просто не функціонує. Але найбільшим недоліком, що ми тут відкрили для нас, як музикантів, стало неабияке обмеження свободи творчості, зокрема у музиці. Музиканти в цій країні не можуть публічно виконувати будь-яку музику і будь-коли, а деякі музичні стилі тут взагалі заборонені. Тож не дивно, що за час наших веломандрів ми тут зустріли не одного музиканта, що висловлював бажання виїхати за кордон, аби там мати можливість творити вільно. Що ж, давайте і зупинимося на місцевій музиці, яка все ж таки є в цій країні. А після цього будемо з'ясовувати, про яку ж країну говоримо.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну. Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Отож, вже другий місяць ми мандруємо на наших двоколісних друзях Іраном. Країною, яка манить і куди хочеться обов'язково повернутися, незважаючи на всі мінуси, що тут присутні. Загалом Іран нам сподобався навіть більше, ніж ми сподівалися, хоч і багато людей нас відмовляли туди їхати через сильно вкорінені стереотипи та чутки.
Наразі пересуваємося провінцією Занджан. В місті Кейдар ми їхали головною вулицею і, як завжди в Ірані, з нами всі віталися, щось вигукували навздогін. Так доїхали до центру, а в Ірані традиційно центр – це базар, де все, що завгодно продається. В цьому місті найцікавішими виявилися торговці зеленню та овочами, які продавали свій крам просто з возів і залюбки позували нам перед камерами. І тут нас почали оточувати зусібіч люди, а потім школярі налетіли як голуби на зерно. Десь з півсотні осіб оточили нас, і кожен щось говорив, вимагав уваги. Одні просили фото, інші хотіли просто постояти біля нас, бо велосипедисти з Європи тут велика екзотика. Тим паче взимку, ще інші здивовано обмацували наші велосипеди і дивувалися, що ми приїхали на них аж з далекої України. Але насправді це було все позитивно та весело. Не знаю, скільки б ми ще ось так були в оточенні розпаленої цікавістю юрби, якби не Махмед, місцевий житель, який зумів швидко нас визволити і повів місцевий колоритний ресторан пообідати іранською їжею. Тут не було столів і стільців, лише великі традиційні лежанки-помости, вкриті килимами. За іранським звичаєм треба просто роззутися, сісти, схрестивши ноги і так трапезувати. Окрім нас, в ресторані на цей час також обідали мули, релігійні особи, які частково керують державою і встановлюють такі закони, що більша частина іранців, за словами останніх, їх, м'яко кажучи, недолюблює. Ці мули дуже багаті, як нам розповідали іранці, а це означає, що ми були в найкращому ресторані міста як почесні гості, а гість в Ірані – то святе. Звісно, грошей з нас не взяли, все за рахунок закладу. Подякувавши, ми рушили далі. Тим паче Махмед зателефонував своєму другові Алі, вчителю англійської мови, і повідомив нам, що той зможе нас прийняти на ніч в себе в хаті у селі, що знаходиться за кілька десятків кілометрів звідси, і нам по дорозі.
Вимушена зупинка.
Через 10 кілометрів після Кейдара нас несподівано спинив водій легковушки. Це виявився місцевий репортер Гасан, який захотів взяти у нас інтерв'ю для телеканалу. Дуже ламаною англійською та активною жестикуляцією Гасан просив нас повернутися в Кейдар, бо саме там він живе. Але ми відмовилися, пояснивши, що назад не вертаємося і тим паче нас через 20 кілометрів має зустріти Алі. Але Гасан все ж наполягав, навіть почав показувати, як запаковує наші вели і весь багаж на машину. Врешті-решт ми домовились про компроміс. Поїдемо з Гасаном не в Кейдар, а до його батьків у село, що по дорозі вперед.
Поки ми пакували всі наші манатки в невеличку легковушку, в якій вже сиділи Гасанова дружина та син, і кріпили обидва велосипеди зверху, відчуваючи неабиякий сумнів щодо успішності такого перевезення, під'їхала інша машина, і це виявився, хто б ви думали, Алі. Той самий Алі, до якого ми їхали, поки не зустріли Гасана. Але наше здивування стало ще більшим, коли через хвилину виявилося, що Алі є родичем Гасана та сусідом його батьків. Так що все в світі не просто так. Гасану це теж було на руку, адже він ні бельмес англійською, йому потрібен буде перекладач для інтерв'ю. Отож, приїхали ми в село Голтапе. Саме тут, в невеликій оселі, живуть Гасанові батьки, дуже інтелігентні та ввічливі люди. Вже традиційно для нас через деякий час почали сходитися всі родичі та сусіди, аби з нами познайомитись та попити чаю. Чай тут лився систематично, і фрукти підносились постійно, і годували нас, як то кажуть, від пуза. Ми тоді подумали, якщо затримаємося тут надовго, наберемо зо 2 кілограми ваги. Потім, коли перша партія гостей розійшлася, ми записали інтерв'ю та заспівали кілька українських пісень під колісну ліру, яка завжди подорожує з нами. Щоправда, врешті-решт, як ми дізналися, вже через кілька днів цей репортаж забракували і не показали на місцевому ТВ. Мас-медіа тут підпадає під жорсткий контроль влади. Політики та мулли контролюють все, а якщо ми іноземці, то робити інтерв'ю з нами – ризикована справа. Одним словом, Гасан ще потім мав великі проблеми, але то було потім. А того вечора все було чудово. Після інтерв'ю була довга товариська бесіда. В такі моменти іранці зазвичай рано чи пізно заводять свої улюблені розмови про політику. У них, як з'ясувалося, тут теж сумнівна інформація щодо ситуації в Україні. Дехто вважає, що нашу країну заполонили американці. Нам, звісно, від цього смішно, але вони в те свято вірять, адже на власні очі бачили це по телевізору. Тож ми їм розповідаємо, як все є насправді. Часто заглиблюючись в історію 300-літньої давності, хто насправді суне свій чобіт на нашу землю і звідки беруться оті їхні новини.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
В цих краях, де ми зараз крутимо педалі, а саме в іранській провінції Занджан, опадів дуже мало, тому місцеві жителі будують свої хати з пласкими дахами, потреби в похилих дахах немає. Будинки у селах зазвичай глиняні та квадратної форми. В Ірані загалом і особливо у селах дуже тісні родинні зв'язки, тому зазвичай в одній хаті живуть щонайменше дві сім'ї. Родини тут велетенські, 8-12 дітей – це нормально.
Також тут є цілком прийнятним одружуватись, скажімо, двоюрідним родичам та брати собі за дружину вдову брата після його смерті. А ще тут хлопець перед одруженням має заплатити батькові нареченої гроші за неї. Суму вони узгоджують на заручинах. В середньому це близько $2000. Чимало хлопців одружуються після 30, оскільки до того їм доводиться збирати кошти. А якщо, не дай Боже, чоловік хоче розлучитися з дружиною, то він має заплатити їй вдвічі більше, ніж перед весіллям. Ось такі давні правила в Ірані. Батько нареченої за ці гроші купує новій сім'ї холодильник, телевізор, килими, подушки – все найнеобхідніше до хати. Згадалася ще одна риса іранців. Вони дуже полюбляють вихваляти все своє іранське і часто все перебільшують. Отож наступного ранку наші нові друзі, репортер Гасан та перекладач Алі, повезли нас в місцеву найсухішу і найкрасивішу, за їхніми словами, печеру у світі. Що ж, печера справді виявилася доволі цікавою, але вибачайте, хлопці, в своєму житті я бачила краще. Вони ж її вихваляли як щось надзвичайне. Але ця надзвичайність виявилася набагато скромнішою. Проте потім цікавим для нас сюрпризом було організоване хлопцями знайомство з місцевим музикантом Аббасом Кошекі. Виявляється, цей музикант самоучка та заробляє на життя лише музикою. Найчастіше виступає на весіллях. Організовувати ж власний концерт, як ми вже згадували, в Ірані дуже важко. Потрібна велика кількість документів, дозволів та згоди від певних органів влади. Отож Аббас просто на вулиці заспівав нам кілька місцевих пісень, підіграючи собі на турецькому сазі. А давайте зараз послухаємо разом його музику.
Ти чув таку музику?
Ah yarem, aman felek dadelerim elinden, neynim elinden, neynim ağlaram Allah.
Aman felek dadelerem elinden, neynim elinden, neynim ağlaram Allah. Yaman yerde geldi geldi dert beni, neynim ölürəm Allah. Hasretine öldürecek dert beni, neynim ay havar Allah. Kadir Allah budur senden dileyim, neynim dileyim Allah. Sen merdina merde muhtaç eyleme, neynim ölürəm Allah. Geybi xəzanəndən yetir ruzisin Allah, ruzisin Allah. Sen merdina merde muhtaç eyleme, neynim ölürəm Allah.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Подякувавши красно Гасану, Алі та їхнім родинам, ми попрямували в провінцію Лорестан. Тут нас зустрів холод та сніг, зима все ж таки. Також почалися веселі гірки, крутити педалі стало важче. Часто просто пхаємо наші велосипеди вгору пішки. Взагалі, в Ірані, скажу я вам, дуже високі та красиві гори, щоправда, геть не такі, як наші Карпати. Тут майже повністю відсутня рослинність, навколо лише скелі сіро-коричневих кольорів.
Пригоди у дорозі.
Отож, їдемо селами у пошуках колориту. І таки знайшли його в селі Арзанфуд, високо у горах перед перевалом. Тоді ми стали тут пообідати, купивши в магазині хліба та консервованої квасолі. Тут в магазині й пообідали. Продавець нам накрив стіл, зробив чаю і увімкнув газовий обігрівач, аби ми трохи погрілися. Цілий день ішов дрібний сніг, і не на жарт було холодно. Поки ми обідали, почало досить швидко смеркати, і сніг розпадався не на жарт, лапатий і густий, геть як у нас в Україні. Місцеві селяни попередили нас, що за селом, куди ми прямували, буде відрізок бездоріжжя близько 6 кілометрів. Тому нам доведеться трохи пхати наші велосипеди по болоті вгору на перевал і потім вниз.
Дехто з місцевих запрошував до себе, але ми все ж вирішили подолати цей перевал нині. Та врешті-решт так цього і не трапилось. В кінці села нас на мопеді, найпопулярнішому іранському транспорті, наздогнав місцевий хлопець Магді і таки переконав не йти нині пішки на перевал. Заметіль, темніє, та ще й каже, вовки там водяться, і в цей час вони особливо небезпечні. Тож він нас завернув до себе до хати. Нам випала ще одна нагода ночувати в справжній сільській хаті іранської глибинки. Ця оселя була дуже колоритна, особливо вхід цікавий. Старезний, кам'яний і приземкуватий, наче із середньовіччя. Хаті 70 років. Її будував батько Магді. Це великий глиняний будинок з кількома входами та багатьма кімнатами для всіх дітей з сім'ями. А їх тут аж 11 чоловік, бо у батька, як нам розповіли, було дві дружини одночасно. Магді та його брати розповідали, що батькові дружини дуже товаришували і ніколи не сварилися. Жили всі разом весело і дружньо. Тепер і діти, хоч і від різних мам, дуже люблять і поважають один одного. Вечір минув весело. Спочатку ми вечеряли в хаті. Тут виявили, що джеми у них з сіллю, а не з цукром, і мають специфічний кисло-солоний смак. А потім, після вечері, ходили на чай до всіх братів і сестер, що тут живуть. Спали в кімнаті Магді та його дружини Міріам, вони ж пішли ночувати до його сестри. Традиційно в цій хаті немає меблів, лише килими та подушки. Тож спали ми знову на підлозі. До речі, ця хата, як і у більшості іранців, була дуже сильно обігріта. І через це нам, що постійно перебувають на свіжому повітрі, дихати тут було важко. Тож ми намагалися постійно сидіти на підлозі, де повітря прохолодніше. Нашому запитанню, чи можна відчинити квартирку, господарі дуже здивувались, адже тут так холодно. Без сніданку нас теж не відпустили. Міріам приготувала яєшню, окрім цього були ще традиційні в Ірані сир, масло, волоські горіхи, а також Магді приніс свіженького, ще тепленького лаваша. Наївшись добряче, ми подякували, заспівали многая літа і рушили далі, назустріч новим пригодам, новому колориту та новим людям. На цьому все, друзі. Про наші нові велопригоди на шляху від України до Австралії за тиждень у двоколісних хроніках. Цю програму записали в містах і селах Ірану. Я її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Миру всім і не забувайте частіше сідати на велосипед.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.